Не плач, кохана, скоро повернуся. Ти виростиш ще наше немовля. Не плач, за тебе Богу я молюся. Пішов, вона стояла при дорозі, погладила під серцем немовля, дощем холодним лились її сльози, бо він пішов туди, де є війна. У пеклі бою той солдат боровся, а його жінка в муках ось родить. У мареві благає, щоб знайшовся, щоб вернувсь додому хоч на мить. Дитя маленьке, батькові очі, і материна добра я душа, а через тиждень вістка на порозі.